Компанія «Екстрасток» вітає вас. «Екстрасток» – це доставка по всій Україні, кращий вибор речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні ми будемо оглядати склад мішка плаття. Сарафанчики. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також вам хотів би нагадати, що підписувалися на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту у Вайбері, підписувалися на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, на нашу сторінку у Фейсбуці, а також активно приймали участь у розвитку нашого каналу. А тепер заварюємо чайок, достаємо печеньки. Всім приємного перегляду. Так, розмір десь XL, легкий такий на літо, подовжений спортивний, легке літній розмір десь S, розмір М, легке плаття, розмір М, Сенсей, на літо сарафан, джинсовий комбінезон, розмір десь L, LXL, легкий літній з шортами, також розмір десь LXL, літнього плану, цей джинсовий комбінезончик, літній, також літній My Girl. О, прикольний цей такий джинсовий сарафан на літо. Ще літнє таке плаття. Джинсовий комбез. Розмір десь L, розмір S плаття. Також трикотажне літнє, легке, шортиками на тепле літо. Антрикот, 10 англійський розмір. Десь 12 розмір. Діідео. Літнє плаття. Ще. Так. Комбінезончиком. Шортами знизу. На літо. Ще на літо. Через плече. Спортивне, хебешне, сінсей.
Спиною поклав.
Ще літнє. Легке. 16 англійський розмір. Примарк стоковий. Трикотажний фірма H&M. Брендових тут досить багато мас-маркета. Літні ананасики. Троянда. Літнє плаття. Ще в клітинку. Зара. Хебешне. Так. В квіточку. Літня. Продовжуємо. Комбінезони. Якраз кур'єр дзвонить нової пошти. Так. Топ-шоп. Ми вам дознімаємося. Тоді ми перезвонимо. Також великий розмір. Легкі плаття, дуже велика кількість, собівартість низька виходить. Стан супер. Літнє. В горошину. Так, квіточку.
Піти?
Ще. Комбінезон. Комбінезон. Літнє. З вирізом. Клітинку Primark. Розмір М. Бахо. Джинсовий комбінезон. Сарафан.
Так, плаття бахо. Трикотажне. Вага невелика тут мішку, але кількість ми бачимо джинсовим. От класне ляне плаття. От ще також літнє, гарне. Літнє, гарне. Цитрусове. Ось така на морську тематику. Літнє ХБ. Так. Літнє. Ще. Так, літнє плаття. French Connection, класна фірма. Комбінезон. Ще. Так, і ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.